Пластикова звичка чи еко-альтернатива? У Всесвітній день без поліетиленових пакетів говоримо з мешканцями Горішніх Плавнів про буденний вибір, який впливає на життєздатність планети. Репортаж нашої студентки-практикантки Юлії Литвин.
Відмовитися від поліетиленового пакета здається просто, проте на практиці це досі виклик для багатьох. Навіть якщо вдома є кілька екосумок, саме біля каси найчастіше перемагає звичка взяти пластикову торбинку про всяк випадок. третього липня у світі відзначають День без поліетиленових пакетів, тож це є приводом згадати про проблему, що починається з особистого вибору, а закінчується глобальними екологічними наслідками. Ми вирішили поцікавитись у мешканців Горішніх Плавнів, чому вони надають перевагу поліетиленовим пакетам чи еко-альтернативам.
Скоріше пакетом.
А чому?
А чому? Ну, не знаю. Щось привичка, мабуть, скоріше всього.
Поліетиленовим.
Екосумкам, звичайно. Це ж екологія.
Поліетиленовими пакетами.
Еко.
Я вважаю, що екосумки нужніші, чим пакети. Екологія загажена до такої степені, що нам уже давно пора екосумки мати. Торбинки, як раніше були, і сіточки, як раніше були. Ну, давно пора.
Завжди з собою носю просто сумочку атибовську. Знаєте, це теж еко-сумочки, пакети, які е, розпадаються швидко. Я намагаюсь не витрачатись на пакети.
Можливо, треба більше рекламувати екосумки, проводити акції, якісь там товари, менша ціна, якщо ти береш екосумку, ну і у такому роді. Тобто популяризувати цей важливий для сучасного середовища ось такий елемент.
Ну, по-перше, треба думати за планету. Бачили і знаємо, скільки там в океан викидає сміття. Я переселенка, я сюди як приїхала, я була наскільки вражена, що тут так чисто.
За оцінками ООН, щороку у світі використовують понад п'ять трильйонів пластикових пакетів. Більшість із них одноразові, а отже вже за кілька хвилин після використання вони перетворюються на відходи. Поліетиленові пакети розкладаються від ста до п'ятисот років, залишаючи після себе мікропластик і токсичні речовини. І поки один пакет розкладається століттями, мільйони нових продовжують щодня потрапляти на смітники, у річки, ліси й океани. Усе це наслідки буденних рішень, які ми здатні змінити вже сьогодні.